Відповідно до рішення виконавчого комітету, прийнятого двадцять восьмого лютого сімнадцятого року за номером сто двадцять один, підвищено вартість проїзду на міських маршрутах загального користування. І це вісім маршрутів, які діють по місту Лозова. Вартість проїзду з першого березня становить чотири гривні п'ятдесят копійок.
Відповідно, кільце один, кільце два, це третій маршрут, кільце три по центральному, від, з відправленням від центрального ринку, це маршрут номер чотири від четвертого мікрорайону до вулиці Олександра Бричука, це маршрут номер п'ять від четвертого мікрорайону до селища Герсиванівське, це марш-, це маршрут номер шість до села Дамаха, це маршрут номер сім від шостого мікрорайону до центрального ринку, і це маршрут номер вісім, це з відправлення від четвертого мікрорайону до вулиці Олександра Бричука, який прямує через так званий Сахалін. Саме на цих вісьми маршрутах встановлено тариф. Тариф попередньо перевізниками подавався вищий. За пропозиціями депутатів, депутатської робочої групи, погоджено граничний розмір тарифів у розмірі чотири гривни п'ятдесят копійок. З зауваженнями депутатів щодо певних статтів, статтів розрахунку, поданого перевізниками. І відповідно, з метою зменшення втрат перевізників від перевезення в рамках трьох-чотирьох місць пільгових категорій, які не компенсували з міського бюджету при організації пільгових рейсів, щоб зменшити цей тягар на перевізників, було прийнято рішення встановити тариф в розмірі дві гривни для пенсіонерів за віком. Чому саме ця категорія? По-перше, це сама чисельна категорія пільговиків в місті. По-друге, ця категорія має пільгу не по закону. Є п'ятнадцять категорій, які, яким пільга визначена за чинним законодавством, саме законами України. Право пенсіонерів за віком на пільговий проїзд було передбачено постановою. І, зокрема, це постанова ще дев'яносто третього року, і, зокрема, ця постанова передбачала саме державне фінансування. Якщо говорити про закони, то закони е, мають подвійне фінансування і з міського бюджету, і державне. Фактично, держава не фінансує ці перевезення. Тобто це найбільш критична маса пільговиків, яка залишилася без належного без належної компенсації за їх перевезення. Тому прийнято дві гривні, при цьому залишаються пільгові рейси, які функціонують в місті. Прийнято відповідне рішення міської ради на сесії двадцять четвертого числа.
Е, Пільгові рейси залишаються. На пільгових рейсах е, пенсіонери за віком також мають право безкоштовного проїзду, тобто безкоштовно в пільгових рейсах. Якщо бажають на інших маршрутах, то за дві гривні. Тобто при компенсації з міського бюджету на пільгових рейсах, при проїзді в інших маршрутах дві гривні. Що стосується дітей, то це соціальна ініціатива, ініційована міською радою та підтримана перевізниками щодо перевезення дітей за зменшеною вартістю по дві гривні. дві гривні щодо обмежень якихось на учбовий період чи будь-який інший період, різні рішення міської ради ці обмеження не визначені. Тобто, якщо трактувати рішення, то це в будь-який час діти мають право проїхати за дві гривні. При цьому і в випадку по дві гривні для пенсіонерів повинні вони надавати відповідне посвідчення, пенсійне посвідчення, що пенсіонери за віком. Та діти також мають надати документ, що вони попадають в категорію від семи до чотирнадцяти років, або учбовий квиток з фотокарткою, що є більш значимим, або, як варіант, копію свідоцтва про народження. Вона є менш пріоритетною, чому? Тому що там відсутня фотокартка. п'ятнадцять категорій громадян, які мають право пільгового проїзду по закону. А це інваліди першої і другої групи, це ліквідатори аварії на ЧАЕС, це діти з багатодітних сімей, це діти-сироти, діти-інваліди, супроводжуючі особи, ну і та інші категорії, які учасники бойових дій. Це ті категорії, які мають право по закону. Цих всіх категорій в місті близько шести тисяч, а пенсіонерів більше двадцяти. Ці категорії, які мають право проїзду без обмежень, вони мають право скористатись проїздом незалежно від кількості вже посаджених пільговиків, без обмежень в посадці. Саме ці категорії, ці категорії вивішені в маршрутних транспортних засобах, крім того, додатково було розміщено розклад пільгових рейсів, але він часто зривається <laughs> пільговиками. Що стосується Панютинського напрямку, рішення виконавчого комітету прийняте не стосується приміських маршрутів. Воно стосується виключно перевезень в межах міста на міських маршрутах, на визначених вісьми міських маршрутах. Що стосується пільгових перевезень Панютинського напрямку, то там туди з боку міської ради організовано два пільгових рейси. Крім того, зараз опрацьовується питання щодо можливого врегулювання або впровадження аналогічної ситуації, або е, залишення діючої. Тобто поки що питання Панютинського напрямку не врегульоване.
Буде врегульована от найближчим часом, мабуть, протягом тижня. Розпорядником і організатором перевезень на приміських маршрутах є Лозівська районна державна адміністрація. Вони відпов-, проводять відповідні конкурси, укладають відповідні договори на перевезення, тобто обслуговування пасажирів приміських відбувається за договором райдержадміністрації та перевізників. Міські перевезення, відповідно, договір між виконавчим комітетом та перевізниками. І саме виконавчий комітет є організатором міських перевезень, тому і має відповідні повноваження на прийняття таких рішень. Найбільш резонансним вийшло питання, ну, чому? Тому що двадцять восьмого вже було прийнято рішення, з першого числа його запровадили, на міських маршрутах проінформували міських перевізників, панютинські остались неврегульованими, тобто, ну, можливо, саме з цим пов'язано певні звернення від мешканців Панютинського напрямку. Є проблемна ситуація з мешканцями Авилівської сторони, які проживають в напрямку Панютинському, тобто це також потребує врегулювання ще. Ну, але ну, це новий механізм, його не було, і ну, він потребує певного пристосування всіх учасників, і пільговиків, і водіїв, і перевізників. Тобто, ну, в перші дні до управління економіки надходили дуже чисельні дзвінки, ми роз'яснювали всім, ми виходили на лінію, тобто проводили співбесіди із пасажирами, і з водіями. На теперішній момент, тобто дзвінки поодинокі. Люди, люди вже пристосувалися до такої системи, і вона вже запрацювала. Стара схема передбачала перевезення пільговиків в рамках трьох місць, без, без відповідної компенсації з будь-яких джерел, тобто за рахунок перевізників. Поки що така схема, ну, не відмінена. Ну, це, знову ж таки, ця схема теж була на підставі домовленостей. Тобто райдержадміністрація домовлювалась про аналогічну схему на панютинських маршрутах. І перевізники її приймали та використовували.
Виникають такі питання, то звертатися до.
Так, з, з будь-яких питань е, звертатись до управління економіки Лозівської міської ради, е, телефон два п'ятдесят шість п'ятнадцять і два двадцять сім вісімнадцять. Що стосується приміських маршрутів, то відповідно управління е, райдержадміністрації, управління економіки два тридцять три сімдесят один.
Розклад руху автобусів на міських маршрутах загального користування та пільгових рейсів ви можете переглянути на сайті Лозівської міської ради у вкладці «Довідкова інформація. Пасажирський транспорт». Також розклад руху має бути розміщений в усіх маршрутних транспортних засобах міського напрямку.